Доброго дня, діти! І так у нас сьогодні з вами третій урок з математики. Відкрийте, будь ласка, математику, сторінка 13. Тема нашого сьогоднішнього уроку – натуральні числа, порядок дій у виразі дужками, геометрія, евклідова геометрія. І так, у нас перше завдання – прочитаю у таблиці числа від 1 до 20 в прямому порядку. Я впевнена, що це ви вмієте робити дуже добре. Я прошу вас прочитати числа в таблиці від 21 до 30 у зворотньому порядку. Так, а тепер скажіть, будь ласка, це числа якого десятку? Молодці, третього десятку. Введіть, будь ласка, в таблиці числа із цифрою 1. Це які числа? 1, 11, 21, 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91. А є ще рядок, де є цифра 1. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Так, зараз у нас з вами необхідно зробити ось що. Прочитати навчальну одиницю та відтворити її з пам'яті. Будь ласочка, прочитайте один раз, як сорока, бо цю навчальну одиницю ви вже добре знаєте. Ми її вже вивчили. Так, і розкажіть на пам'ять, хто там біля вас дорослий, бабуся чи матуся? Можна самому розповісти. Тепер нам необхідно взяти робочий зошит. Я нагадую, це маленька зошит у клітинку. І нагадую, що в цьому зошиті повинна бути тільки математика, не англійська мова, не ЯПС, не укрмова, а тільки математика.
Там ви повинні гарно, охайно записувати всі записи. І так, що ми робимо? Ми зараз працюємо в класі, так? Це не домашня робота. Тому ми записуємо число, місяць, зараз жовтий, і пишемо класна робота. Класна з великої букви. Після роботи крапку ставити не потрібно. І пишемо. От що нам потрібно зробити. Записати в робочому зошиті всі двоцифрові числа. Зосереджую вашу увагу. Всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на 2 менше від цифри розряду одиниць. І так, давайте я вам зараз замалюю. Дивимося уважно, тобто десятки стоять завжди попереду, вони офіцери, так? Десятки. Одиниці стоять позаду десятків, так? Десятки стоять зліва, одиниці справа. От у нас така задача. Записати всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків, тобто вона стоїть перша, на 2 менше від цифри розряду одиниць. Це перше. Нам потрібно записати всі ці числа, а потім друге завдання. Розташувати всі числа в порядку спадання, а обвести найбільше число серед записаних. І так, давайте подивимося на будиночок чисел. І знайдемо число, у якому цифра розряду десятків на 2 менше, ніж цифра розряду одиниць. От давайте цифра 13. 3 – це цифра розряду одиниць. 1 – це цифра розряду десятків. Наскільки 3 більше, ніж 2? Ой, ніж 1? На 2. От таким чином ми виконуємо далі всі, записуємо всі числа, які нам підходять. Тобто цифра розряду десятків на 2 менше від цифри розряду одиниць.
Або цифру розряду одиниць на 2 більше цифри розряду десятків. Яка далі цифра? Чи яке число буде далі? От дивіться, маленька така хитрощ. От число 13, ми його бачимо. А ще яке число, де десятки менше, ніж одиниці на 2? 24, звісно. Далі 35, далі 46, далі 57, 68, 79. Ці числа, в них десяток менше за одиниці на 2. Тепер що нам потрібно зробити? Розташувати ці числа в порядку спадання. Тобто ми спускаємося по сходах зверху донизу. Від самого найбільшого до самого найменшого. Далі ми обводимо найбільше число серед записаних. Це завдання ми виконали. Я нагадую, що це завдання ми виконуємо в робочому зошиті. Так, далі. Ви вмикаєте паузу і починаєте працювати з цим завданням, яке я тільки що пояснила. Вмикайте паузу і працюйте. Так, далі рухаємося. Завдання номер 4. Будь ласка, я дуже прошу уважно подивитися на це завдання. Зараз я візьму олівчик і з вами будемо замальовувати. Подивіться, 1, далі 2, далі 5. Давайте поміркуємо разом. Яка закономірність тут в цих числах? 1, 3, 5. Як ви вважаєте, яке число буде наступним?
Звісно, 7, тому що закономірність така, що кожне наступне число більше, ніж попереднє, на 2. Так? Так, далі. Тепер друга частина завдання. Подивіться, будь ласка. Х додати 1, х відняти 3, х додати 5. Тобто, що ви бачите? Що ви бачите? Що знак арифметичної дії змінюється. Плюс, мінус, плюс, значить, слідуючим буде мінус. Так. Ще одно зауваження. Подивіться, будь ласка, х додати 1, тут 1, х додати 3, і тут 3, х додати 5, і тут 5. Значить, що буде? Правильно, х відняти 7. Далі, тут, що далі повинно бути? Тобто на 2 більше буде 9, так? 9. І х вже буде що? Додати 9, так? І так можна далі і далі продовжувати. Так, я хочу, щоб ви були уважними, коли ви дивитесь на завдання. Необхідно розділити завдання на декілька кроків. Тобто, подивились, ага, 1, 3, 5, ага, така закономірність. Далі, бачите ще якісь відмінності? Угу, плюс, мінус, плюс, ще закономірність, так? Ось цифра така ж сама, так? І тут, і тут. І ще одна закономірність. Дуже будьте уважні і зосереджені. Так. Тепер давайте будемо виконувати завдання номер 5. Хвалько знайшов старий буквар, у якому бракує кількох сторінок. На сторінці зліва вказаний номер 4, а справа номер 9. Так, давайте будемо виконувати так, як я вас вчила. Будь ласка, відкрийте зошита на сторінці 4.
Покладіть туди закладку якусь. Потім відкрийте сторінку 9. Так, яких сторінок не достає? Давайте, диктуйте мені. Так, 5, 6, 7, 8. Скільки сторінок не достає? О, бракує. Так, буде правильніше. Так? Скільки сторінок бракує? 4 сторінки. Будь ласка, запишіть ці сторінки. Далі запишіть. Бракує 4 сторінки. Так, а ми йдемо далі. Перегортаємо сторінку 14. Завдання 6. Так. Завдання 6. І ми будемо повторювати спочатку. І так, уважно дивимося на екран. Повторюємо разом з диктором, будь ласочка.
До 2 додати 8 дорівнює 10. До 2 додати 9 дорівнює 11.
Так. Увага на екран.
До 1 додати 2 дорівнює 3. До 2 додати 2 дорівнює 4. До 3 додати 2 дорівнює 5. До 4 додати 2 дорівнює 6. До 5 додати 2 дорівнює 7. До 6 додати 2 дорівнює 8. До 7 додати 2 дорівнює 9. До 8 додати 2 дорівнює 10.
Так, і знову увага на екран.
Від 3 відняти 2 дорівнює 1. Від 4 відняти 2 дорівнює 2. Від 5 відняти 2 дорівнює 3. Від 6 відняти 2 дорівнює 4. Від 7 відняти 2 дорівнює 5. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. Від 9 відняти 2 дорівнює 7. Від 10 відняти 2 дорівнює 8.
І знову, будь ласка, увага на екран.
До 9 додати.
Ой.